Вітаю, шановні! В цьому відео на каналі HOSTiQ UA я покажу, як перекласти адміністративну частину OpenCart і контент шаблону вашого сайту на українську мову. Якщо ви встановили OpenCart на свій сайт автоматично через Softaculous або завантажили з офіційного сайту, то у вас за замовчуванням встановилася англійська версія CMS. Щоб перекласти CMS на українську мову, потрібно зайти на офіційний сайт OpenCart та пройти безкоштовну та швидку реєстрацію на сайті. Надалі в роботі OpenCart вам це знадобиться, оскільки дозволить завантажувати з офіційного сайту модулі, оновлення та доповнення до сайту. Після пройденої реєстрації залогіньтеся на офіційному сайті та перейдіть до розділу Marketplace. Далі серед категорій оберіть Languages. Натисніть позначку Free, щоб відображалися безкоштовні розширення. У вікні пошуку пропишіть українську мову. З'явилося декілька варіантів. Є пакет з українською мовою для третьої версії OpenCart. Натискаємо на нього і бачимо, що його доволі часто завантажують. Також він підходить для усіх третіх версій OpenCart. Давайте спробуємо. Завантажте файл на свій комп'ютер. Поверніться у менеджер файлів, оберіть кореневу папку сайту та завантажте файл з архівом. Далі треба розпакувати його. Для цього натисніть на файл правою кнопкою миші та оберіть Екстракт. Залиште кореневу папку у полі зі шляхом розпакування та натисніть Розпакування файлів. Зайдіть у папку Upload. Тут будуть папки адмін та каталог, в яких розташовані файли, що потрібні для встановлення української мови. Перенесіть папки адмін та каталог у кореневу папку. Після розпакування файлу потрібно зайти в адмінпанель вашого сайту і перейти в розділ System, Localization, Languages. Далі натисніть на значок Add New і додайте нову мову. У вікні, що з'явилося, заповніть такі дані: Language Name – Ukrainian. Інші значення прописуємо так, як показано на екрані. Далі вкажіть статус Enabled, Sort Order залишаємо 1. Після цього натисніть на значок Save. Далі йдемо у розділ System Settings. Натисніть Редагувати навпроти вашого магазину. Далі оберіть розділ Local. У ньому вкажіть географію вашого сайту, мову сайту та адміністративної панелі. Натисніть на значок Save. Усе, мова змінилася. Тепер ваша адмінка та основні елементи сайту відображаються українською мовою. Матеріали, які бачить клієнт на сайті, включаючи статичні сторінки, назви товарів та їх описи, необхідно буде перекласти та заповнити самостійно. Статичні сторінки ми можемо перекласти в розділі «Каталог. Інформаційні сторінки».
А назву та опис товарів відповідно в розділі «Каталог. Товари». Щоб вставити назву та опис товару потрібною мовою, натисніть «Редагувати». Ось у нас і з'явилася працююча україномовна версія OpenCart. Якщо щось не вийшло, або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.